На жаль, Сашко, короткозорість продовжує прогресувати.
Доктор, це небезпечно?
Якщо короткозорість Сашка продовжить прогресувати, то з віком ризики з розвитку небезпечних для зору ускладнень буде значно зростати.
Його зір з кожним роком погіршується. Чи можемо ми якось уповільнити це?
Так, ми можемо.
Що ми маємо зробити?
Ми підберемо для Сашка денні м'які контактні лінзи Relex чи нічні Night Flex Relex від SwissLens. Ці лінзи сертифіковані як лінзи для контролю міопії у дітей з прогресуючою короткозорістю.
Чудово! Тоді давайте підберемо йому лінзи Релакс.
Дуже гарне рішення. Ти їх полюбиш, Сашко. Діти та контактні лінзи – чудове поєднання.
Я щасливий, що ми можемо захистити очі Сашка від подальшого погіршення.
Якщо ваша дитина має ту ж проблему, що і Сашко, зверніться до нас за додатковою інформацією.